Малята, сьогодні ми отримали листа від лісовичка. Він нас запрошує до себе в гості на день народження до лісу. Його хатинка біля зеленої ялинки на галявині. Отже, малята, збираймося. А скажіть, що треба взяти з собою на день народження? Так, правильно, подаруночки. Але спочатку пригадаємо правила поведінки в лісі. Перше правило – не можна ламати гілки з дерев. Наступне правило – у лісі забороняється голосно кричати. Погляньте на картинку і скажіть, а яке наступне правило? Так, дітки, не можна руйнувати гнізда птахів. Що не можна робити в лісі? Розпалювати багаття. А ось і вовчик-братик. Може, він нам допоможе знайти дорогу до лісовичка? Отже, вам допоможу, його хатку підкажу, бо теж збирався, друзі, я у гості до лісовичка. Старанно й довго працював, для нього килим вишивав, та зробити все не встиг. Хоч би хто мені допоміг. Діти, давайте допоможемо вовчику. Подивіться уважно на килим. Які геометричні фігури вам нагадує візерунок на килимі? Правильно, коло, ромб, трикутник, овал та квадрат. Скільки тут овалів, малятка, і якого кольору? Правильно, один синій овал. А скільки квадратів і якого кольору? Два червоних квадрата. А кругів скільки? Правильно, два. А трикутників? Також два. А ромбів скільки? Один. Ось і готовий наш килимок. Рушаймо далі. А ось і зайчик нас зустрічає. Запитаємо у нього дорогу до лісовичка. На горбочку під ялинкою я розклав собі морквинки. Працював весь день, упрів, всі морквиночки лічив, але й досі ще не знаю, скільки їх і тут, і з краю. Прошу вас, допоможіть, всі морквинки полічіть. Давайте полічимо морквинки, малята, та позначимо їх цифрою, щоб зайчик не переплутав.
Скільки морквинок у кошику? Правильно, 5. А скільки на тарілочці морквинок? Так, 4. А скільки у відрі? Правильно, дітки, 6. Добре впоралися із завданням зайчика. Рушаймо далі. Малята, а ось і білочка нас зустрічає. Якась вона стурбована. Я сьогодні рано встала, не гуляла, працювала, поспішала в гості я, дітки, до лісовичка. Хоч ступала тихим кроком, повскознулась ненароком, розгубила шишки, ще й смачні горішки. Я б зібрала їх усі та забила ніжку. Дітки, давайте допоможемо білочці зібрати шишки та горішки. Скільки шишок, малята? Правильно, 6. А горішків? 5. Чого більше? Чого менше і наскільки, дітки? Так, шишок більше на одну, а горішків менше на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? По 6. Правильно, додати один горішок. Подивіться уважно і скажіть, скільки стало горішків? Правильно, 6. А шишок скільки? Також 6. Отже, дітки, можна сказати, що їх порівну по 6. Малята, ось ми і потрапили разом із звірятами до будиночку лісовичка. Лісовичок дуже вдячний нам за подаруночки та за допомогу лісовим звіряткам.